Я достатньо правильно і нормально до цього відношусь, коли там після моєї консультації може пацієнт піти сходити до іншого уролога і перевірити, чи правильно я кажу, чи правильно зробив, наприклад, У З Д, чи, наприклад, коли до мене приходять від інших спеціалістів, я кажу, так, вам все правильно зробили, або я кажу, слухайте, ну це діч, вибачте, це діч.
Угу.
<laughs> Е, ну, так не треба робити, наприклад. І такі випадки бувають. Ну, я скажу навіть з власного досвіду, в мене коли хворів собака, я е, з дружиною їздив по різним клінікам, ми консультувалися, ми перездавали в інших лабораторіях, щоб перевірити ці аналізи.
Угу.
І це робили в двох, трьох, чотирьох різних клініках.
Угу, щоб різні думки почути, чи сходяться вони.
По річ, чи сходяться, чи правильно нам все лікують, чи правильно нам призначають аналіз, по аналізах взагалі, чи вони трактують їх рівно, чи, можливо, це в цій лабораторії такі показники, розумієш?
Угу.
Е, це, звісно, не здраво, <laughs> звісно, але це, це, це лікарський...
Але коли мова йде про домашніх тварин.
Ну, це, це просто, знаєш, це такий лікарський досвід, просто такий е- життєвий <laughs> досвід, коли я розумію, що так теж може бути.
Угу.
І у тварин так само. Пропонувати ті послуги, які не потрібні, пропонувати ті ліки, які не потрібні, розумієш?
Так.
І це достатньо так, е- це бізнес. На жаль, медицина – це теж є частиною величезної корпорації медичного бізнесу. Не всі цим займаються, викачуванням грошей з пацієнтів. Не всі, можна сказати.
Угу.
Хтось віддано це працює, хтось це робить з душею, а хтось, на жаль, таким чином пропонує свої додаткові послуги, які, наприклад, не потрібні. Приймати препарати, начебто це препарати, які можуть допомогти, там, з десяти пунктів, а лише один із них працює, наприклад.
Угу.
Розумієш?
Угу. І добре заробити.
Так.
Ну, але ж бачиш, чоловіку складно піти на просто <laughs> перший огляд до уролога. А що вже казати про те, щоб там другий, третій одразу ще перевіряти. Для чоловіків це стрес. Ну, не для всіх, але там для якоїсь більшості, напевно. І тому, напевно, і не йдуть.